Так, тут у нас такий ліс. Дерева. Так, тут у нас. Ой. Так, тут у нас якась клітка, непонятно яка. Ну, вроде. Так, марово-африканський.
Марабу якийсь африканський.
Ну так, це легко. Далі в нас Паобан. Паобан. Ну він. з- А, так. Ось тут один сидить, і там десь сидів другий. Так, далі в нас хто? Немає. Не готуйте тварин, будь ласка. Не готувати. Ні, ну тут нікого нема. Лелека чорна. А, ну так, це також легко тут. Ось так, хвилина. Ну, я ж ось тут. Проходимо його. Далі в нас сова довгохвоста. Знов по другому.
Ну, на палку вона сидить.
Д- А, так, бачу, ось так. Вау, клас. Так, далі. Тут поливають. Сова.
На палку. О, сова.
Ага. І тут поливають.
Дивись, сидить.
Далі ба- балбан знов. Він знов легко. Він сидить тут.
Так, дивись.
О, зараз ібіс. Так, ібіс. Походу, я знайшов першого, другого, там десь. Я знайшов двох. А, тут. А, тут аж п'ять. Один, два, три. Тут аж чотири штуки. Тут ще. Це мамочка чи що? Я сам не бачу. Ой, дивіться, тут такі малесенькі вони. А, диви, вони тут. Дивіться, які милі гусочки. Сидять на краєчку, милі такі. О, там ще. <laughs> Так, тут у нас ще є двоє. Так тут дев'ять. Тут у нас десять. Тут одинадцять, тут дванадцять. А тут десь п'ятнадцять штук є. чотирнадцятого вже знайшов. Коротше, тут багато. Ну, тут, схоже, до вечора треба ходити. Зараз тут скільки. І це буде вже.